З деокупованої Білогорівки на Луганщині евакуювали усіх місцевих жителів. До цього 2 листопада людей вивезли зі звільненої Стельмахівки. Все через обстріли цивільних з боку російської армії. Евакуація населення звільнених селищ – це першочергове завдання зараз, каже Сергій Гайдай.
Це люди, які готові виїхати, які погоджуються виїхати з території, яка десь поблизу лінії фронту або де проходять бойові дії, кажіть. Є можливість доїжджати і з військовими, і з волонтерами, і особисто ми будемо вивозити всіх.
Чергову атаку росіян відбито від Білогорівки. Окупанти стріляли в бік Макіївки, Невського і Площанки.
Я так розумію, що все ж таки завдання поставило військове командування російсько-окупаційних військ не тільки зупинити, але десь, можливо, і розірвати оборону наших захисників. Тому достатньо багато кожного дня проходять якісь там наступи, обстріли йдуть цілодобові.
Хоч і не так швидко, як би нам з вами хотілося, більш-менш повільно, там іноді по 500 метрів на день, але все одно наші війська просуваються вперед.